Випивали та й все.
А це ж, ну, не дозволено ж охоронцям.
Праздник ж был. Вера, надежда, любовь. Оглушил. И отсюда уже волок на проходную. Потому что вся спина в неї щесана. Короче,
А ви кажете, що голови не було?
Ну, на скотч голову зліпив, это, змотав. Потому що, вот. Заволік її сюди. І тут вже, ну тут ще вон, ще каплі є, бризги крові. І тут от такий железний стульчик. Геть стульчик поламався. Він її тут вже добивав. Стульчиком так бив аж потолок. Він четвертий місяць вдома не був на вахтах. А це жінка, може, випила і хотів її домагатись, понимаєте? Хто його знає, що міліція, когда приехала, он, то есть она тут лежала, а он спить.
Я під'їхав сюди, подивилися, там лежала жінка в крові всередині приміщення. Ми визвали поліцію, приїхала поліція, почала тут розслідувати. Пропажі ніякої немає, все опломбіровано, все на містах. Нічого зниклого не виявлено.
Потерпілою являється 52-річна місцева жителька, яка працювала на даному підприємстві охоронцем. Також експерти виявили на тілі жінки множинні тілесні ушкодження, в тому числі й рублені рани голови. Працівники поліції на місці події виявили чоловіка, який знаходився у стані сильного алкогольного сп'яніння. Правоохоронцям він розповів, що він працює на даному підприємстві охоронцем, і в той вечір між ним та жінкою-охоронцем виникла суперечка, виник конфлікт, в ході якого він наніс їй тілесні ушкодження, які призвели до смерті. Зібрана інформація, слідова інформація і речові докази вказують саме на нього. На даний момент 37-річному чоловікові оголошено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України чоловік затриманий. Нині вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. За чинним законодавством чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.